Випуск. Це слово хвилює кожного старшокласника, кожного студента. Щороку почуття, пов'язані з ним, переживають тисячі наших земляків, адже після випуску перед юними здобувачами атестатів, дипломів відкривається зовсім нова, загадкова, незвідана сторінка майбутнього. Урочистості з нагоди випуску лікарів, лікарів-стоматологів, лікарів-психологів, лікарів-педіатрів та провізорів пройшли тридцятого червня у Вінницькому національному медичному університеті імені Пирогова. На центральному майдані університету зібралися, окрім студентів, сотні батьків, братів, сестер, інших членів їхніх родин, просто друзів. Відчуття сімейності, єдності поколінь міцно приживаються в цій славній освітній та науковій установі. Щирим напутнім словом іменинників привітала виконуюча обов'язки ректора Вікторія Петрушенко.
Сьогодні у нас з вами непересічна подія. Ми перегортаємо чергову шестирічну сторінку нашої історії. Сьогодні ми з вами присутні на дев'яностому випуску лікарів спеціальності медицина, на п'ятдесят п'ятому випуску педіатрів, на двадцять п'ятому випуску стоматологів і п'ятнадцятому випуску медичних психологів. Я вітаю вас всіх! Ви пройшли великий шлях шестирічний. Ви виконали всю програму. Ви здобули кваліфікацію магістра. Я хочу подякувати президенту нашої країни Володимиру Зеленському, нашому верховному головнокомандувачу. Я хочу подякувати генералу Залужному. Я хочу подякувати кожному бійцю Збройних сил України за те, що сьогодні ми з вами маємо нагоду і можливість святкувати своє свято, бути в тісному дружньому колі однієї родини. А ще в мене велике бажання, щоб ми з вами не шукали дороги десь де-інде, щоб ми не шукали ніяких закордонів, щоб ми не дивилися на інші країни, на Польщі, Німеччини, Сполучені Штати Америки, тому що у нас є наша країна, і вона зветься Україна. І ми з вами повинні працювати тут і примножувати благополуччя нашої країни. Кожен із нас має віддати частинку свого серця, свого душі нашій землі, нашій батьківщині, нашій Україні. Слава Україні!
На чільне місце запрошуються найкращі випускники дві тисячі двадцять третього року, які зайняли найвищі місця в рейтингу своїх факультетів.
Тут і висловлюю слова подяки керівництву та викладачам нашого.
Це Яна Слесарчук, Катерина Пономарчук, Ольга Ярославська, Мирослава Маліновська, Ілля Марчук, Вікторія Волинець, Чітхралекха Шаджі Сівапря, Ядав Сімран, Окетокун Олусаю Атілола, Ольга Крищук, Ірина Халаман. Вони, як представники факультетів, привітали друзів, подякували мудрим наставникам.
Дякуємо вам, шановні викладачі, за те, що ви були поруч із нами.
Сьогодні наш університет справжнім храмом науки. Ми пишаємося, що є його випускниками. Гордимося славними традиціями та історією закладу, який є гордістю нашого краю.
Пишаємося, що були студентами саме цього університету. Вдячні за той вклад, за ту наполегливість.
І це сьогодні саме завдяки вам, наші шановні викладачі. Дякуємо вам за це.
Вікторія Петрушенко зачитує слова клятви медиків України, а потім клятви Гіппократа. І священні для кожного медика слова стокусто повторює весь Майдан.
Усі знання, сили та вміння віддавати справі охорони і поліпшення здоров'я людини.
Клятву Гіппократа дублюють українською і англійською мовами.
I will use those dietary regimens which will benefit my
Клятва Гіппократа прийнята.
Відлунюють в серці кожного з присутніх фінальні слова з клятви медиків України. Власним прикладом сприяти вихованню фізично і морально здорового покоління, утверджувати високі ідеали милосердя, любові, злагоди і взаємоповаги між людьми. Які прості і зрозумілі слова, і як непросто цього досягнути в наш буремний час.
Вірність цій клятві присягаю пронести через усе своє життя.
Клятва лікаря України прийнята.
Декани факультетів фармацевтичного доцент Володимир Бобрук, стоматологічного професор Сергій Поліщук, медичного номер два професор Володимир Школьніков, медичного номер один професор Юрій Шевчук, факультету підготовки іноземних громадян доцент Олександр Довгань зачитують накази про присвоєння кваліфікації провізора, лікаря-стоматолога, лікаря, лікаря-педіатра, лікаря-психолога, магістра тим, хто успішно досяг випускного фінішу.
Поваги заслуговують іноземні студенти, яких не злякала війна та пов'язані з нею загрози, і вони не покинули України, а наполегливо навчаючись пліч-опліч з українськими ровесниками, досягли наміченого в освіті. Це також високий показник громадянства. Тому схвальними оплесками, скандуванням зустрічалися назви країн, чиї представники вшановувалися на випуску. Індія, Пакистан, Ізраїль, Нігерія, Кенія, Зімбабве, Гана, Палестина, Намібія, Судан, Сомалі, Йорданія.
Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина.
Лунали патріотичні пісні, слова яких підхоплював весь натовп, були щасливі посмішки, дружні обійми, море квітів, фотографування на згадку з друзями, наставниками. Одним словом, все було фестивально. І душею цього кипіння юності, мрій і поривань була Вікторія Петрушенко. Не здавалося, а так виходило насправді, що Вікторія Вікторівна наприкінці свята сама перетворилася в колишню випускницю університету, підхоплена цим виром схвильованої радості і щастя.